Вітаю вас, мої друзі! Ой, а хто це до нас завітав? Він нам приготував загадки. Слухайте уважно. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Так, вірно, це яблуко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Вірно, це груша. На лозі росою вмиті, зрілі грона соковиті, в сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. Правильно, це виноград. Сонечко маленьке, кисло-солоденьке, на частинки поділю, своїх друзів пригощу. Вірно, це апельсин. Їх люблять дорослі й діти, і мавпочки всі на світі. Вони на пальмі дозрівають, з жарких країн до нас припливають. Так, це банан. Загадки ви відгадали. Як їх можна назвати одним словом? А де ростуть фрукти? А як називаються ці дерева? Навіщо люди вирощують так багато фруктів? А що можна приготувати з фруктів? Можна приготувати варення або джем. А ще можна приготувати сік. Необхідно назвати, яке варення та сік можна приготувати з цього фрукта. Наприклад, яблуко. Так, яблучне варення чи яблучний сік.
Знайди відповідний сік. Перевіримо? Щоб нам гарно розказати про фрукти, нам допоможе така смужка з підсказочками. Назва, колір, форма, де росте, що можна приготувати. Тож, наприклад, це яблуко. Воно червоного кольору, круглої форми. Росте яблуко на дереві. З нього можна приготувати яблучне варення та яблучний сік. Обери фрукти та самостійно розкажи про нього за мнемосмужкою. Знайди половинку. Допоможи їжачку знайти доріжку до яблука. Молодці, малята! До нової зустрічі!